Христос народився. 6 з 7 членів комісії присутні, є кворум, можна розпочинати нашу роботу. У порядок денний виноситься два питання і питання різне. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного? Порядок денний є розданий у вас на руках. Немає? Тоді за основу і в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? 6 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання порядку денного про обрання секретаря сьогоднішнього засідання. Пропоную Руслану Васильівну Дідик. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради від 19 грудня 2025 року номер 2524 про бюджет Делятинської селищної ради Делятинської селищної територіальної громади на 2026 рік. Доповідач Тарас Васик, начальник відділу фінансів Делятинської селищної ради. Прошу.
Добре, я тоді опущу преамбулу, постараюся в двох словах пояснити. Перший пункт. Вносимо зміни до нашого рішення початкового про бюджет. Коротко, в двох словах, внесені зміни були до бюджетного кодексу, які почали діяти з 1 січня 2026 року, де були зміни в 71 статтю бюджетного кодексу, де було викладено, що складовими видатками бюджетного розвитку замінено слово «капітальні видатки» на слово «публічні інвестиції». Тому ми в бюджеті передбачили кошти на наші військові програми по спеціальному фонду. Зараз ми їх забираємо і приводимо у відповідність до норм бюджетного кодексу. Вони просто спрямовуються на загальний фонд, по тому самому КЕКу, який був спеціально, тільки на загальному. По загальному. Отже, пункт 1.1. Внести зміни в додатки, всі фактично додатки рішення наявні. Пункт 1.2. Абзац рішення видатки бюджету, Ну, в двох словах ми змінюємо там, де загальні видатки не змінюються, змінюється тільки пропорція між загальним і спеціальним фондом. Було по загальному 130 мільйонів 299 тисяч 141, викладаємо 134 339 241. Я перепрошую, 130 899 241, а спеціальному було 4 мільйони 40 тисяч, стає 4 мільйони 440 тисяч. Це за рахунок якраз тих 600 тисяч.
Сума 600 тисяч не міняється.
Так, ні, ми і при цьому вносимо зміни. Ми їх з спеціального фонду забираємо по наших трьох програмах. Це програма 1807 200 тисяч, програма підтримки військових частин 300 тисяч і програма ТРО 100 тисяч. Ці всі кошти були передбачені по спеціальному фонду. Ми їх зменшуємо, при цьому зменшуємо залучення і ставимо на загальний фонд під тим самим кодом економічної класифікації. Пункт 1.3. Відповідно, пункт 1.3 це був, вносимо зміни там, де профіцит та профіцит за спеціальним фондом та дефіцит за загальним та профіцит за спеціальним. Було 600, 600, викладаємо відповідно, у новій редакції буде там 0 і там 0, тому що ми ці кошти не переносимо, фактично приводимо у відповідність. 1.4. Внести зміни до розпису Делятинської селищної ради у додатки 3 та 6. Ми зменшимо у шостому, якщо пригадувати додатку, там де публічні інвестиції, там були де заходи на поліпшення питної води. На даний час у нас, ну, під час підготовки бюджету ще не було, у нас вже є фактично вся документація внесена в DREAM. Сергій Васильович попрацював, відповідно підтягує коди. Це минулого року ми робили документацію по двох об'єктах. По укриттях подвійного призначення з елементами протирадіаційного, перепрошую, укриття. І ми ці кошти, які були на попередньому об'єкті, бо він у нас був один, більше у нас не було, спрямовуємо по 350 тисяч на ці два об'єкти.
А попередній раз то було кошти з обласного бюджету.
Це не були кошти з обласного бюджету, це прогноз надходжень, це наші надходження спеціального фонду. Тобто, ну, ми
Фінансуємо з наш.
цих коштів на зараз нема. Ми їх прогнозуємо отримати у 2026 році. Ну, прогнозували у рішенні і спрямувати на публічні інвестиції. Просто на момент прийняття рішення ми не могли їх внести до шостого додатку, тому що довідник кодів, там треба вказувати код в системі DREAM, його автоматично не підтягував, бо він тоді не пройшов ще був експертну оцінку станом на 19 січня.
І це будемо виплачувати з місцевого бюджету.
Ми зараз плануємо, Сергій Васильович подав ці проекти. В січні десь має бути розподіл субвенцій з державного бюджету. Це є об'єкти публічних інвестицій у сфері освіти і науки. Тому що десь ми попередньо думали, що це є громадська безпека, але Сергій Васильович слухав навчання.
Так як розподіл субвенції на укриття в закладах освіти йдуть по науці, це є галузь науки. Точні суми зараз, я додатки не взяв, точні суми це, здається, 36 з лишнім мільйонів і 40 мільйонів. Там такі. По попереднього співфінансування 5% з місцевих бюджетів має бути. Це якщо нам виділять субвенцію з державного бюджету на цей рік.
Зрозуміло. Продовжуйте.
Другий пункт. В другому пункті враховуємо субвенцію відповідно до постанови Кабінету міністрів на деякі питання використання коштів, передбачених в державному бюджеті для підвищення престижності праці в сфері освіти в частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. 7 мільйонів 117 тисяч 600 гривень. Після буквально минулого засідання вже мали розподіли. Як завжди, я кажу, коли після комісії у нас це. І спрямовуємо відповідно за кодом 061 1600 здійснення доплат педпрацівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на заробітну плату 5 мільйонів 834 тисячі і нарахування на заробітну плату 1 мільйон 283 тисячі 600 гривень. Доплати, так, по аналогії, як і освітня субвенція, передбачено на 8 місяців. Розподіл цих 7 мільйонів це на 8 місяців. Це що стосується пункту другого. Пункт 3. Внести зміни до кошторисних призначень та помісячного плану асигнувань 2026 рік та здійснити перерозподіл коштів бюджету Делятинської селищної територіальної громади. Перше, по Делятинській селищній раді помісячно з березня і квітня зменшено призначення, ставимо на лютий, десь планували, ці кошти будуть спрямовані на придбання твердого палива і придбання також палива для генераторів. Розпланували на 3 місяці, але у зв'язку з десь порадилися з тим, що доцільніше зараз закупити, чим швидше, бо то і так не сьогодні привезуть, тобто чим швидше платимо, тим швидше привезуть, тим швидше опалювачі на місцях можуть тут тверде паливо привезти, поколоти і так далі.
А тоді загальна сума, яка вийде на лютий, якщо
Загальна сума на лютий вийде 190 тисяч. Це тверде паливо і паливо для генераторів. Далі, решту по відділу освіти. Добре, по відділу освіти По загальному фонду код 061 1021 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Збільшуємо КЕК 2240 на 33 тисячі гривень.
Що саме зразу?
Я зараз зачитаю, потім скажу.
Ну, добре.
Зменшуємо КЕК 2271 на суму 214 тисяч 784 гривні. Збільшуємо КЕК 2820 на суму 25 тисяч гривень та КЕК 3110 збільшуємо на суму 46 тисяч гривень. У нас попередньо, як ви пам'ятаєте, ми розпочали роботу щодо переходу закладів, які знаходяться ліцей номер 2, Карпатська Колесанка і МНВК по переходу на газопостачання. У нас була нарада минулого тижня і десь попередньо ми пропрацювали ті питання, які нам треба організувати. От, зокрема, по 2240 це послуги, це 22 тисячі, 23 тисячі там.
33.
Я зараз, дозвольте, 23 тисячі попередньо у нас вже були ці гроші закладені, щоб не скликати комісію, відділ освіти своїм наказом зменшив призначення по інших закладах і їх всіх дав ліцей номер 2. Їм це було потрібно на послуги по лічильнику. Руслана Василівна, підкажіть.
Так, там йде зняття спочатку, а потім його провірка.
Повірка. Ну, не можна газ запускати без цієї процедури, щоб лічильник це не пройшов. Тому, щоб повернути ці кошти тим закладам, в яких, ну, вони були безпосередньо забрані, ми зараз їх дофінансовуємо.
Ну, 23, а 10, бо ми збільшуємо.
Зараз дойду. 1031, 3110 ми збільшуємо.
Ні, 2240, ми виділяємо 33 тисячі.
Зараз скаже.
Зараз. Там є 46 тисяч, то на придбання обладнання по насосу у Делятинській гімназії, а 10 тисяч це послуги з його встановлення.
Так, це якраз сюди. То буде разом 33.
Це ліцей
Гімназія. Ліцей номер 1, філія ліцею номер 1, гімназія Шевелівка.
і забираємо кошти з теплопостачання.
За теплопостачання ми їх повернемо.
У кінці протоколу.
Так. КЕК 2800 це навчання кочегарів. Це з розрахунку ці кочегари будуть, оператори котелень, перепрошую, будуть прийняті в ліцей номер 2, так як котельня знаходиться на балансі ліцею номер 2, з тим, що в подальшому ми перейдемо, в тому числі економія буде за рахунок того, що ця вся система має бути автоматизована.
Оператори.
Але для запуску її маємо Операторів котелень взяти, але вони обов'язково мають мати навчання. Тому десь
Я
З якого часу планують взяти, ну, встигнути?
як тільки буде проведено, я не знаю робота спорту, ну, чи там вже знайшли тих людей, як тільки буде знайдено і проведені ці зміни, то
Ну, на даний час ліцей номер 2 опалюється так як було.
теплопостачання. Так. Ну, там досить складна процедура, ми довго сиділи, радили, ну, проводили нараду з приводу того, що нам потрібно, щоб перейти, в тому числі десь і знаходяться певні нюанси, як то оператори котелень, скажімо так, як оці заходи з повірки лічильника і що треба зробити, щоб служба газу дала дозвіл і
Ну, на попередній сесії ми приймали рішення, то ми не вказували дату, коли ми плануємо, просто дали дозвіл перейти, а там вже по ситуації.
просто дали дозвіл.
Добре, дякую.
відповідно до зроблених робіт.
Продовжуйте, будь ласка.
Далі по спеціальному фонду, це якраз кошти по цих двох об'єктах наших, по укриттях. Є ці проекти, вони мають пройти експертизу. Це кошти на експертизу цих об'єктів. 58 тисяч 2 гривні по Заріччі, 52 тисячі 782 гривні по Делятину.
Нагадайте якісь те саме. Це 16 липня 261.
Ні, це нове будівництво споруд подвійного призначення з захисними властивостями ПРУ. Це то, що ми говорили, ці шостий додаток, публічні інвестиції, що були.
Ясно. Що там
Так, просто проекти є, відповідно, вони ще мають пройти експертизу. Так як ті кошти, які закладені, ми ще плануємо отримати, а експертизу, так.
теж треба провести, щоб вже було готово.
Тарас Михайлович, питання. Ну, якщо а ці кошти, це рахується як субвенція на ОТГ, правильно, ті, що ви про них говорите, якщо те, що ви отримаєте, так?
Так, це буде субвенція бюджету Делятинської громади. Плануємо отримати її з державного бюджету. Ну, відповідно до положення про її розподіл, це 95% державний бюджет і 5% мало би бути співфінансування з нашого бюджету.
Так, їх можна спрямовувати на ту чи іншу програму, без, ну, не вказується іменно на
Ні, це конкретно на ті об'єкти. З 2026 року є таке нововведення, як публічні інвестиції. Тобто громада може розробляти будь-які проекти, але вони обов'язково мають бути розміщені на державній платформі, вона називається DREAM. Там має бути проектно-кошторисна документація, там є дуже багато стадій, скільки людей під то підпадають, вигодоотримувачі і так далі. І ці уже проекти, які є на DREAM, вони можуть отримати фінансування, але не тільки з державного бюджету, Тобто там можуть бути і інші джерела, тобто донори можуть заходити на цю платформу і, до прикладу, обирати. Або якщо громада знайде когось готового і скаже, у нас є отакі от проекти, які можуть співфінансуватися, але вони є, я до чого хочу повернутися, тільки ці об'єкти є бюджетом розвитку з січня 2026 року. Решту капітальних видатків йдуть по загальному фонду і не фінансуються з бюджету розвитку. Отже, відповідно, пункт 4. Затвердити висновок відділу фінансів Делятинської селищної ради про обсяг залишку коштів вільного та спеціального фондів, крім власних надходжень установ бюджету на 1 січня 2026 року. Це є додаточок у вас ззаду. Отже, перше, це враховуємо потреби наступні. Спрямовуємо 600, частину вільного залишку загального фонду в сумі 614 700 тисяч 784 гривні на по Делятинській селищній раді збільшуємо видатки за кодом 011 3241 надання комплексу особам, сім'ям у сфері соцзахисту та соцзабезпечення іншими надавачами послуг на суму 400 тисяч гривень. Заробітна плата 328, нарахування 72 тисячі.
Це є.
Це є територіальний центр надання соціальних послуг. Уряд уже після того, як були затверджені місцеві бюджети, своєю постановою збільшив оклади як педпрацівникам, які фінансуються з загального фонду, тобто садочки та інші заклади, так само збільшив працівникам соціальної сфери окладу 2,5 рази. <laughs> Це була постанова 1750. Відповідно, нам доведена ця постанова, є лист Міністерства соціальної політики на обласні державні адміністрації про надання роз'яснень, де написано, що положення цієї постанови діють з 1 січня і є обов'язковими до виконання. Відповідно, терцентр провів розрахунки. Нам до кінця року для виконання положень цієї постанови за наявної фактичної чисельності без урахування виплат необов'язкового характеру треба 765 тисяч 435 гривень заробітної плати і 190 тисяч 395 гривень, перепрошую, нарахування. Було прийнято рішення, що зараз додати їм 400 тисяч. Це буде до наступної сесії, як мінімум до березня. Ми будемо бачити, бо там вже є нюанси, можливо, хтось піде за власний рахунок, там людина чи планує звільнитися, чи... Тобто ми постаралися вільний залишок по мінімуму, тому що у нас є дуже великі ризики зараз по виконанню бюджету. Бюджет тільки почався, тому ми виділяємо попередньо тільки на першочергові цілі. Ну, про ризики я можу ще далі поговорити, які у нас є по бюджету, але то, що стосується протоколу. Отже, нам просто довожу до відома, що нам треба порядка мільйона на заробітну плату по терцентру, відповідно до збільшення 2,5 рази окладів, а додаємо тільки 400 тисяч. Також, відповідно, додаємо на теплопостачання 214 тисяч 784 гривні. Вільні залишки можуть спрямовуватися тільки на захищені статті видатків. Ну, умовно кажучи, просто ми не можемо вільний залишок спрямувати там на капітальні якісь видатки або на поточні.
Я розумію.
Далі, кошти вільного, пункт 6. Кошти вільного залишку додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування та окупованих, тимчасово окупованих та інших територій, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації, за кодом 610 21 400, який склався на 1 січня 2026 року у сумі 1 мільйон 269 тисяч 700 гривень, спрямувати у відділу освіти, культури, молоді та спорту за кодом 061 10 10 садочки на газопостачання 300 тисяч гривень. За кодом 061 10 21 надання загальної середньої освіти закладу загальної середньої освіти, так само газопостачання 887 тисяч гривень. За кодом 1026 надання загальної середньої освіти міжшкільними ресурсними центрами газопостачання 82 тисячі 700 гривень. Отже, це ті кошти субвенції, які ми врахували в кінці року, як 1 269 тисяч 700 гривень. Так як ліцею номер 2, як балансоутримувачу і тому, хто буде фактично розраховуватися з постачальником за газ, вони обрахували потребу до кінця опалювального сезону. У них там тендер буде на 886, майже 1 777 тисяч. Відповідно, оплата іншими установами, це Карпатська Колесанка і МНВК, будуть здійснюватися за рахунок відшкодування їм. Тобто по формулі, там якраз, ну, відповідно з тими результатами наради цими питаннями займаються, відповідно працівники будуть ці кошти відшкодовані. Також там буде, ну, то я вже забігаю наперед, частина коштів залишку, тобто можливо з теплопостачання, залежно коли ми запустимо, ці кошти потім так само будуть
А прораховували вони тоді, хоча б, ну, з якого числа, от вони прорахували, кажете, прорахували, але вони брали з якого ж числа, то з якого числа вони?
попередньо з середини лютого.
Добре, дякую.
У нас, ну, то залежить не повністю від фінансування, то більше залежить від тих заходів, які нам треба провести, і дозволів отриманих, і готовності обладнання. Ну, бо то людей треба приїхати, здійснити пуск, там все може бути. Тому
Ще, будь ласка, поверніться до висновку про обсяг залишків.
так.
Що на даний час залишилося, будь ласка, скажіть, і що ми виконали? Ну, даним протоколом вже виконано.
Даним протоколом повністю уточняємо ту додаткову дотацію в сумі 1 мільйон 269 тисяч 700 гривень, яка повністю спрямовується на газ, і частину вільного залишку загального фонду.
Так.
Вільний залишок на перше число складав 1 мільйон 938 тисяч 482 гривні 60 копійок. Уточняємо
4.
614 тисяч 784 гривні на ті заходи, які я перерахував у попередньому пункті. Крім того, є ще дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків, залишилося минулого року 4612 гривень. І по спеціальному фонду кошти екологічних податків та інших надходжень по природоохоронних заходах, це 262 тисячі 389 гривень 6 копійок, та кошти бюджету розвитку 302 тисячі 308 тисяч гривень. По бюджету розвитку це надходження від продажу земель несільськогосподарського призначення. Хочу зауважити, що діють зараз прикінцеві положення, це частина 20, якщо я не помиляюсь, 28, що кошти вільних залишків спрямовують, мають обмежене, скажімо так, обмежене коло використання, тобто їх можна спрямовувати на захищені статті, на видатки оборони, на погашення кредиторської заборгованості в першу чергу. Отаке.
Тоді залишається тих 4612,10, залишається 697,06 по спеціальному і
564 тисячі. І по загальному залишається 1 316 000, там, ну, тут треба точну суму можу зараз сказати.
залишається, скажіть, будь ласка, якщо є можливість, точну суму, і щоб ми знали, який є залишок на даний час після сьогоднішньої комісії.
1, 482, 14, 784. 1 323
23.
698 60 копійок.
Тарас Михайлович, так.
Це вже враховано в тих мінус 400, що 614.
Мінус 614.
Тарас Михайлович, таке питання. Ми приймаємо бюджет на 2026 рік і в бюджеті передбачаємо кошти на енергоносії, ну, заклади освіти.
Так. Так.
Тепер ми докидаємо цей 1 269 700 гривень.
Так.
Ми докидаємо в зв'язку з тим, що ми не передбачили на 26 рік, чи ми страхуємо?
Вірно, ці кошти були не передбачені на 2026 рік на газ. Попередньо при обрахунках на енергоносії ми планували до того, як отримали повідомлення від обласної державної адміністрації, здійснювати кошти за рахунок отої дотації з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти і охорони здоров'я. Там у нас було 2 з чимось мільйони. Отримали листа, що ці кошти будуть перерозподілені у 2026 році, але так сталося, що вони перерозподілені не нам. Тому десь то, що ми планували ще у жовтні, там, умовно кажучи, жовтні, вересні, листопаді на енергоносії за рахунок субвенції з області, за рахунок державного бюджету, їх фактично так якби у нас забрали. Однак, Богдан Богданович скидав мені, є постанова, де розподілено ще кошти цієї субвенції, і там також передбачені кошти на нашу область, але чи буде здійснено розподіл, нам не готові казати. Надіємося, якщо буде, це буде дуже добре, ми тоді забезпечимо до кінця року коштами на енергоносії. І ще два слова просто скажу Миколі Васильовичу. По тому ми старалися забезпечити електрику, тому що то і газ, це там, де треба буде провести тендери тим закладам, які мають. А таке, як теплопостачання, тверде паливо, вугілля, ми можемо дофінансовувати впродовж року, тому що воно не передбачає тендер на весь опалювальний сезон. Його можна дофінансовувати пізніше.
І ще, будь ласка, скажіть по заборгованості на даний час по енергоносіях. Станом на 1 січня 2026 року.
У нас, дивіться, у нас немає зареєстрованої кредиторської заборгованості по бюджету Делятинської селищної територіальної громади перед постачальниками енергоносіїв. Фактично, наскільки я зараз не знаю просто, чи подані акти постачальниками на заклади. Ну, просто я ще не знаю, чи є акти на руках. Тому ми старалися передбачити кошти на січень з урахуванням того, що це буде фінансування за грудень, але не готовий зараз сказати.
Дякую. Чи є ще запитання до доповідача? Членів комісії? Немає. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Дідик Руслана.
За.
Дячук Михайло.
За.
Косило Михайло. Меланюк Андрій.
За.
Северило Мирослав відсутня. Шкіряк Михайло.
За.
І Ковбашко Юрій за. Дякую. Рішення рекомендовано на сесію.
За.
Так, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення, зауваження до проведення комісії? Немає?
Чому заборонено?
Дякую членам комісії та Збройним силам України за можливість працювати. Дякую.